Доброго ранку, малята! Ми з Боною дуже раді вас вітати на нашому занятті. Сьогодні наш Боня пропонує поговорити та згадати про транспорт, який їздить по нашому місту, та поговорити про правила поведінки у транспорті. Малята, скажіть, в якому місті ми живемо? Вірно, ми живемо у місті Запоріжжя. Тож, давайте пригадаємо, який існує транспорт. Так, існує наземний транспорт, повітряний та водний вид транспорту. І давайте пригадаємо, який транспорт належить до наземного. До наземного виду транспорту належить автомобіль, автобус, тролейбус, трамвай та потяг. Який транспорт існує, щоб перевозити нас, людей? Правильно, пасажирський. Також транспорт, який перевозить пасажирів та їздить по місту, ще можна назвати міським транспортом. Тому наш Боня пропонує пограти в гру «Опиши транспорт». Малята, ми з Бонею будемо показувати вам малюнки, а вам потрібно буде сказати, що це, та описати. Готові? Тоді перший малюнок. Що це, малята? Вірно, це автобус. І він належить до наземного транспорту. Він пасажирський. Наш автобус білого кольору. І їм керує водій. Автобус має колеса, салон для пасажирів та місце для водія. Наш автобус швидко перевозить людей. Молодці, малята! Наступний транспорт, що їздить нашим містом, це... Вірно, це автомобіль. І автомобіль належить до наземного виду транспорту. Він також пасажирський. Наш автомобіль жовтого кольору. І їм також керує водій. Має колеса та салон для людей. І він також перевозить пасажирів. Розумнички, малята. А подивіться на цей малюнок і скажіть, що це? Так, це потяг. А спробуйте описати потяг. Так, наш потяг теж належить до наземного виду транспорту. Він пасажирський. Наш потяг червоного та білого кольору. Їм керує машиніст. У потяга багато колес та багато вагонів. І є окремий вагон для машиніста. І потяг дуже-дуже швидко перевозить людей.
Молодці, малята, ви гарно впорались. Малята, наш Боня просить вашої допомоги. Йому сьогодні треба їхати автобусом до друзів, але він не знає правил поведінки в транспорті. Давайте йому допоможемо. Подивіться на малюнок і скажіть, що тут не так? Вірно, діти штовхаються і не можуть зайти у автобус. Малята, скажіть, а чи можна так робити? Вірно, не можна. Спочатку треба пропустити тих людей, що виходять, а вже потім спокійно заходити у автобус. А подивіться на цей малюнок і скажіть, що тут не так? Вірно, не можна їсти і смітити у транспорті. А подивіться на цей малюнок і скажіть, що тут не так? Вірно, хлопчик не поступається місцем бабусі. Скажіть, а чи можна так робити? Вірно, не можна, тому що літнім людям треба поступатися місцем. Молодці, малята, ви допомогли Боні вивчити деякі правила поведінки у транспорті. І тепер наш бешкетник Боня буде їхати, знаючи правила. Малята, а наше заняття вже добігло до завершення. До нових зустрічей!